Всім привіт! З вами Геймс, мой іншого з Петричком Охріменчком. І сьогодні ми знімаємо летсплей по Майнкрафту для планшета. Ось, бачите, я зайшов звичайний, звичайнісінький такий світ. З чого починається вся гра в Майнкрафт? З того, що нам потрібно е, зламати дерево. Ну, дерево то головне, але ще нам потрібно розвиватися і крім дерева. Я поставлю планшет трохи так, а телефон так от. Як бачите, я добуваю дерево. Мені потрібно всього лише дуже трохи, бо я починаю грати так, що спочатку я роблю лише кірку, меч та ну, і все інше. А будинок то мені не головне робити його. Без коментарів. Тепер заходимо в інвентар і робимо все, що треба. Пум. Пум. І тепер будемо будувати будиночок тільки не в цьому місці, а десь ось тут от. Блін, мене трошки Майнкрафт лагає. Тут. Чого ж він так? Так. Тут будуть, мабуть, двері. Ти. Та будуйся ж ти. В цьому відео я маю намір вам показати лише е, і, ту частину, коли я побудую будинок. А далі я вам нічого показувати не буду.
Ура! І от наш маленький будинок готовий. Залишилося лише зробити в ньому місце для всіх потрібних речей. Так, сюди я поставлю свій верстачок. Що я на верстачку нічого не можу зробити, бо в мене нічого немає. Щас я добуду деревця. Добув я от деревця, тепер я до свого маленького будиночка просто. Тут я все переробляю. Так, тебе і тебе треба зробити. І йде в шахту. Шахта, шахта, шахта. Чому мені саме це попалось? Так, головне, щас буде трохи. О, да, о, да, о, да, о, да. Який же я везунчик. Перші хвилини гри і ми вже знайшли залізо. Так, треба зробити кам'яне кайло. Кам'яна кірка. Так. Так, о, підійшли. І тепер я зроблю собі пічку. Так, скільки в мене камінчиків саме потрібно. Так, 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 так. Потрібна кількість. Отак от. І ставимо туди нашу пічку. Піч на низ я покладу трохи дошок. А так то вийду на вулицю, бо треба вугілля, тому що без вугілля в нас не буде факелів. Так, і кладемо в пічечку. Хай вона переплавлюється. А я тим часом зроблю двері.
А тут я поставлю свою скриньку. Може, ви не знали, але є такий баг, що іноді можна зайти просто от в двері. Щас я його. Зайти в двері, закрити їх за собою отак от. Потім вийти з гри. Щас. Вийти з гри. Потім зайти. Щас. Де воно в мене? Потім зайти. Опа, і ми наверху. Ось такий є чудовий баг. Хоча цей баг трохи смертельний, але він трохи доставляє удобства. Так, тепер я роблю ще трохи, бо треба зробити дах будиночку. Буває таке, що перші хвилини гри можна знайти печеру велику, а буває таке, що можна лишитись пустошеним. Це треба зробити і закрити нашу коробку. Так, так. Тепер ще беремо факел і освітляємо наш будиночок. Зараз я почищу трохи отут. І всім пока. На цьому наше виживання закінчилось. З вами був